Аптека на Коперника запрацює до кінця року. Інвестор, львівський бізнесмен Андрій Іонов, відновить усе, як було за часів заснування медичного закладу. За реставрацією наглядатиме німецький експерт відновлення дерева, що співпрацює по програмі з міською радою. Сприятимуть збереженню аптеки та консультуватимуть інвестора представники влади, фахівці і громадські організації.
Ремонт у приміщенні на Коперника один востаннє робили наприкінці сімдесятих, та оновлення не було ідеальним. Тоді аптека втратила свій шарм, зокрема, меблі перестали вражати насиченим чорним кольором.
Замалювали, як ми бачимо, якесь невідомо якою фарбою, тому що зняти хімічним способом її неможливо. З допомогою фена теж. Вона просто так якби спалахує.
Інвестор вирішив реставрувати аптеку, однак це видалося незаконним місцевим мешканцям. Зокрема, людей обурило начебто вивезення старого касового апарату. Насправді він нікуди не зник.
В сухому приміщенні він зберігається. Коли буде відновлена аптека, відреставроване аптечне приміщення, апарат буде повернутий, тобто буде своє місце мати тут, в аптеці знову.
Що ж до сумнівів у законності дій підприємця, то все зробили згідно із законом, вважають юристи.
З юридичної точки зору порушень тут немає. На даний момент в аптеці проходять попередні роботи. Попередні роботи передбачені Д Б Ном реставраційні консерваційні роботи на пам'ятках архітектури.
Весь цей галас, який здійнявся довкола цього об'єкту, мені здається, надуманим і, можливо, навіть кимось замовленим з двох оглядів. Передовсім, щоб, щоб себе пропіарити, а друге, щоб вкотре звинуватити міську владу в бездіяльності чи в поганому відношенні до пам'яток.
Перед тим, як розробляти концепцію реставрації, треба знати стан приміщення, аби після дослідження вийти на конкретні завдання і проектні пропозиції. Так кажуть німецькі реставратори.
Und der erste Schritt, der also bei solchen Arbeiten nötig ist, ist erstmal eine Bestandsaufnahme.
Першим кроком у такій реставрації є фіксація стану усіх частин і, виходячи з цього, аналіз тих робіт, які треба провести.
Was ist eigentlich da? Was ist aus welchen Zeiten umgebaut worden? Um das dann auch genau zu dokumentieren und aus dieser Dokumentation dann ein Restaurierungs
А наступним кроком має бути написання реставраційної концепції.
Крістоф Юнгганс припускає, кілька місяців треба попрацювати, аби відновити аптеку. Підприємець Іонов планує відкрити заклад до кінця року. Аптека не змінить свого призначення, лише стане цікавішою для гостей міста та львів'ян.
Крім того, не треба забувати, що в цьому приміщенні було винайдено газову лампу. Ми так само хочемо продавати і показувати, які бувають газові лампи. Тут, я надіюся, буде експозиція антикварних газових ламп.
В такому партнерстві власник чи бізнес, громада, влада, то можна би було би зробити дуже гарний об'єкт і сподіваюся, що так буде.
Підприємець і надалі радитиметься з фахівцями з управління охорони історичного середовища, громадськими організаціями та реставраторами, аби приміщення знову стало окрасою міста. Михайло Курус, Олександр Бригадир, наш репортер.